П'ять абсолютно загадкових локацій Англії, про які ви точно навіть не чули, а ми там були і досі не можемо пояснити.
Номер п'ять. Зникаюча вулиця у Вітстейблі в Кенті.
Дестріт Вітстейблі – це не просто вулиця, це піщана полоса, яка заходить в море, і часом вона з'являється, а часом зникає, як зараз. Тому приїхати на пару годин в Вітстейбл, як ми сьогодні, немає жодного сенсу, тому що по стріту сьогодні гуляти не вийде, навіть в гамаках. Тепер ми зробили монтаж, і ось вона, Вітстейбльська Дестріт.
Номер чотири. Неолітичний форт Сісбері Рінг у Сассексі. Збудоване невідомо ким, невідомо коли, але точно дуже-дуже давно.
Зараз я йду по стежці, яка колись була стіною форту залізної доби. Це тисяча років до нашої ери.
Але це не найстарший людський слід у цьому місці. Всередині і назовні форту розмістились близько трьохсот шахт часів неоліту. Тут десь у четвертому тисячолітті до нашої ери добували кремінь, з якого робили різні знаряддя праці, такі, як ми уявляємо собі, коли говоримо про кам'яну добу. Якщо ж говорити про шахти, то вони спричинили появу багатьох легенд. Одна з них каже, що внизу під Сісбері є тунель, який веде до Офінгтон-Холла поблизу Сальвінгтона. Кажуть, власник Офінгтон-Холла знав, що в тунелі заховані скарби, і пропонував половину кожному сміливцю, що допоможе цей скарб знайти. Але нажахані скарбокопачі стрімголов втікали геть із тунелів, зустрівши там великого змія, тобто дракона. До речі, Сассекс вважається найбільш правдоподібним місцем проживання драконів. Дуже докладні згадки про них збереглися у стародавніх літописах. Описи гігантських рептилій такі докладні, що хочеш не хочеш, а почнеш вірити. Вже у наш час кільце Сісбері полюбили уфологи. Саме тут у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому очевидці бачили помаранчеві сяючі тарілки, що пронеслись по небу. У дев'яностих була ціла організація, називалась Southern Circular Research. За допомогою екстрасенса на ім'я Пол Бура група намагалася спілкуватися з істотами, які охороняють Сісбері Рінг і відповідають за появу кругів на полях. Їм вдалося встановити контакти з істотами на ім'я Емон, Рахель і Тріст, які сказали їм, що кільце представляє тулуб голої жінки, а на місці її пупка колись був великий камінь.
Там написано National Trust.
Який пізніше замінили римським храмом Діани.
Ні, це сучасні камінчики, які позначають, що це місце належить National Trust.
Кажуть, кожного червня у день літнього сонцестояння у Сісбурі злітаються феї. А поки не сезон. По доісторичних доріжках прогулюємося ми і пенсіонери, милуючись казковими видами Саут-Даунс. Номер три. Британські геогліфи.
Одним словом, ми ліземо у незрозуміле і нерозгадане, тому що я із тих, хто хоче вірити. І тепер терпіть, любіть і критикуйте, а ми йдемо робити своє. Хто сказав, що геогліфи бувають тільки в Перу? І в Англії їх є декілька сотень, і, на моє щастя, їх видно не тільки з повітря, а ще й з землі. Загалом в Британії налічується близько тисячі таких малюнків, і більшість з них коні. Здається, я знаю чому.
Як писав у своїй історії Англії для дітей Чарльз Діккенс, вони, тобто древні брити, дуже любили коней і колісниці, запряжені кіньми. Навіть древні римляни відзначали таке надзвичайне уміння диких племен і багато чому у них тут навчилися. Але не всі англійські геогліфи коні. Два найвідоміші – люди. І один із них, без заперечення, чоловік, що добре видно як із землі, так і з неба. Офіційно велетень із Серн Ебас, в народі Rude Man, так би мовити, грубий, нечемний чолов'яга.
А ще це єдине зображення оголеного чоловіка, яке можна відправити королівською поштою.
Нещодавні дослідження показали, що початково чоловік, можливо, був у одязі, чи його статевий орган був значно меншим, ніж сьогодні. Тобто колись якийсь хуліган доробив геогліфу орган, а я тепер вам його показую на весь YouTube.
Протилежна ситуація з довгим дядьком із Вілмінгтона. Він ніби одягнув водолазний костюм, а статеві ознаки у нього, кажуть, теж колись були.
Британські археологи встановили, що цю фігуру вирізали на пагорбі не раніше шістнадцятого століття. Та це не заважає місцевим язичникам вважати довгого дядька місцем сили і проводити тут друїдські ритуали. Номер два. Кола на полях.
Вдивляємося в небо в пошуках зловмисника, який залишає круги на полях. Так куди ж вони ділися? Майстри зникли, чи, може, інопланетяни відлетіли? Давайте з'ясуємо з вами сьогодні.
Насправді нікуди. Вони й далі регулярно з'являються. У них навіть є свій сезон. І, як можна зрозуміти, він збігається із сезоном вирощування злаків і кукурудзи.
І що ви думаєте, я вам про це все розказую і не покажу? Так ось же воно!
Коло на полях. На сьогоднішній день Дорсет веде у рахунку, але сезон щойно почався.
Так от, перше коло в Англії з'явилось ще дев'ятнадцятого квітня у Дорсеті, друге – п'ятнадцятого травня у Вілширі. А третє, посеред якого я стою, дев'ятнадцятого травня знову у Дорсеті. восьмого червня оголосили про те, що у Вілширі з'явилося ще одне коло поряд із селищем Ейвбері. Але ще до кінця дня місцевий фермер, на чиєму полі було створено цей арт-об'єкт, вирішив, що він не хоче, щоб до нього приїжджали відвідувачі, сів за трактор і все це скосив і знищив. Ось так кола виглядають зараз. Таке теж буває з колами на полях. І номер один. Кам'яні мегаліти у Ейвбері, що у Вілширі. Їх навіть Малдер бачив. А ми що, гірші?
The point is, computer program has shown us that these are not just random happenstance, coincidental occurrences.
Комп'ютерна програма показала нам, що це не випадкові події збіги. І та сама програма вирахувала, що через сорок вісім годин ще складніше утворення з'явиться на полі біля Ейвбері.
And that same program has predicted that in just forty-eight hours, even more complex formations are gonna be laid down in a field near Avebury. forty-eight hours, Scully, but I wouldn't mind getting there earlier if you don't mind.
сорок вісім годин, Скалі, але я волів би потрапити туди трохи раніше.
Getting where?
Куди?
England. I got two tickets on a five thirty flight.
В Англію я замовив два квитки.
Ви на каналі Brit Storii, а ми у Вілширі, у селі Ейвбері, де можна обійматися з мегалітичними каміннями часів самого Мерліна.
Ну ладно, про Мерліна це я так, для привернення уваги. Насправді, як часто буває, ніхто не знає, коли і чому це все було збудоване. Офіційно датується четвертим тисячоліттям до нашої ери, якраз коли люди додумались перестати копатися в землі кам'яними знаряддями і почали освоювати залізо. І десь між цими важливими процесами в рідкісні вільні хвилини вони понатаскували на пагорб каменюки по кілька десятків тонн, вирили рівчак і насипали пагорб.
Каменюк тільки у зовнішньому колі було дев'яносто вісім, у двох внутрішніх ще шістдесят. Крім того, ще з десяток окремих мегалітів у центрі кола і майже п'ятдесят розкидані чи рівненько вишикувані на сусідніх полях. Сьогодні побачити і доторкнутись зможете до майже півсотні. Деякі з них незмінно стоять з часів, ну коли їх там поставили. Інші впали і валяються, а ми їх використали як гірку, ледь штани не порвали. А є такі, що вже в наш час відкопали і поставили на місце.
А якщо запхати в дірку палець, то нічого не буде. До речі, коло в Ейвбері є найбільшим у світі. Воно налічує більше ста каменюк вагою від сорока до шістдесяти тонн, а ось цей камінь цілих шістдесят п'ять.
У Стоунхенджі так не виходить. Обидва мої візити на цей доісторичний монумент зайняли близько п'ятнадцяти хвилин. Більше там робити нічого. А тут ми тільки по Ейвбері гуляли майже чотири години, а потім ще ж проїхались до Сілбері і кургану. А ще не зупинились біля інших менших курганів, що мов горошини розсипані вздовж дороги, не піднялись на Windmill Hill і курган Іст Кеннет, не дійшли до другої кам'яної авеню, де залишилося лише два камені, справжні Адам і Єва, не були в святилищі, не роздивились незрозумілі паралельні лінії на каменях номер двадцять дев'ять, не помітили геогліфи в колі, а їх цілих два, ну і зрештою не сфоткались із усіма мегалітами. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогодні гуляти з нами. Тоді вподобайка і підписка. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. Коментуйте і діліться нами з друзями.